Я збиваю шахеди, аби вони не долетіли до сім'ї. Так про свою роботу каже двадцятидворічна Єлизавета з позивним «Мала», яка служить в Одеському прикордонному загоні на фронті в Миколаївській області. Як військова захищає українське небо? Дивіться далі.
Понад тиждень тому Лізі виповнилося двадцять два роки. Вона прикордонниця, яка на рівні з чоловіками у мобільно-вогневій групі на фронті Миколаївщини збиває російські дрони. Два роки тому сюди Мала, такий позивний дали дівчині, прийшла служити кінологинею.
Під час вторгнення ми були з собакою на відділі. Почався масивний обстріл ер ес зе о, касетні снаряди, та вона, моя собака Вільма, попала під цей обстріл та була поранена в лапу. Їй було три місяці тоді. Все вилікували її. У нас був сильний вибух в місті, та, на жаль, вона її сильно контузило, та вона, так як її вольєр розбило, то вона побіжала, вибігла в місто. Ми її шукали сутки, та добрі люди її допомогли знайти. Я була тоді в наряді. Коли вони летять і ти стріляєш, це такий виплеск адреналіну, що потім заряд енергії дуже великий.
Частіше за все на роботу група виїжджає вночі, а повернутися можуть і зранку. Єлизавета збиває дрони з автомата.
Моя робота, як і у всіх, це збити шахід, щоб він не долетів нікуди до цивільних, до цивільних об'єктів. Робимо все одне і те ж, стріляємо, збиваємо, охотимося на них. Це був один із перших моїх виїздів. Тоді я ще не розуміла, що таке збити. А коли поїхали і у нас вийшло збити шахіда, то емоції були дуже високі, мати, крики. Але всі були дуже раді, те, що вони не долетіли до наших сімей.
Комфортно працювати, вона швидка дівчинка, бистро все робить, вчиться. Дуже гарний побратим, посестра. Ніяких питань до неї немає, виконує всі функції, що й ми на рівні з нами. Тому, ну, якби дівчина в підрозділі, але це навіть не, не помітно. Тільки пишаємось нею, що ну, мала з нами в одному строю, плече до плеча.
Ліза, як прийшла до нас в М В Г, грубо кажучи, за один-два дня, за один-два виїзди увійшла в курс справу та робить з нами повністю на вищому рівні, разом як і хлопці всі ми. Змінилось банально по тій причині, що деякі хлопці никаються від Т Ц К, бояться піти в армію, а жінки, багато жінок йдуть до лав Збройних сил, до лав прикордонників, Нацгвардії.
Після перемоги хоче працювати кінологинею або ж служити в армії надалі, каже прикордонниця. Олександра Пономаренко, Сергій Романенко, Суспільне новини.